Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Тільки скажіть мені, що я погано заспівала.
Та ти була супер, я від тебе у захваті.
Та ми всі були класні. Я хоч не співала, але ж як я читала вірші.
Не без моєї допомоги. Кілька віршів ми читали удвох.
І, до речі, не гірше за інших танцював.
Одним словом, ми були прикрасою концерту до Дня Незалежності.
Та ми гордість нашого часу.
Дійсно, може, про нас згадуватимуть ще майбутнє покоління. Хоча це буде не скоро, доки ми ще підростемо.
А якщо нам записати лист у майбутнє?
Клас! А хто знає, як правильно пишеться лист у майбутнє?
Ой, та нічого складного. Доброго дня, майбутнє покоління.
Початок непоганий. А далі?
Може, десь в інтернеті є зразок такого листа?
Може, у когось запитати, в парку он скільки людей гуляє.
Думаєте, нам хтось підкаже?
Спробувати ж можна.
А якщо тут ніхто не знає, то ще десь пошукаємо.
Невже такі круті українці не знайдуть вихід з такого складного положення?
То що, йдемо шукати відповіді? Погнали!
Теж мені дорослі елементарного не знають.
Ну, може, їм не доводилося писати такі листи.
Я завжди говорила, на дорослих ніякої надії. Як завжди, все доведеться робити самим.
Парк ми відповіді не знайшли, того йде у місто.
Дійсно, вулиці Старого Львова знають відповіді на все.
От і ми це знайдемо.
Правильно. А за що ж ми такі нарядні й талановиті не впораємось?
З концертом впорались і з цим впораємось.
Якби можна було б, то ми б і заспівали.
Ще й заспіваємо!
Думаєте, випадковість?
Ми ж хотіли дізнатися, як пишеться лист у майбутнє.
А ось і підказка. Отже, хтось його вже написав.
Дивіться, тут тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
Ого, це з перший рік незалежності України. Даси потримати.
Мабуть, у них у той день теж був концерт.
І, мабуть, вони теж співали пісні і читали вірші.
Це так здорово, діти першого року незалежності. Ніхто не проти, якщо ми його відкриємо і прочитаємо.
Чого ми маємо бути проти? Тут же написано «Лист у майбутнє».
Отже, це нам, ми ж діти майбутнього.
Ось і стала наша ненька Україна незалежною.
І так хочеться, щоб Україна була вільною, сильною, щоб у ній були герої.
Так ось як він пише цей лист у майбутнє.
Україна, нене моє рідне, батьківщина моя найдорожча, наймиліше серце України.
Безмежно люблю тебе за безкрайне небо, за щедрий хлібний лан, за кучеряві дубові гаї та Карпатські гори, за широке Чорне море, а найбільше за найрідніших маму й тата, за найдобріших і найдорожчих дідуся й бабусю, друзів та подруг, а ще за те, що ти наша. Тут я народилася, живу, співаю наймелодійніші пісні у світі і спілкуюся з рідними друзями та знайомими чудовою, милозвучною, найкращою мовою своєю рідною, українською. Чи можна не любити рідну країну? Адже в ній народилася я, мої брати й сестри, батьки, друзі, однокласники й навіть сусіди. Як же не любити нашу пісню, запальний танок, чарівну мелодію осіннього лісу, несамовиту зимову завірюху, неповторні весняні співи пташок, безмежну блакить українського неба, унікальний аромат квітів, чарівні й заворожуючі світанки, золотавий захід сонця. Усе це наше, найкраще, найрідніше, найдорожче.
Зі святом тебе, Україно!
Я знала, що Марта така сентиментальна, але настільки.
І не кажи, розревілась, побігла додому.
Та я сама ледь не розплакалась від їх слів.
Ага, так красиво говорила, що до серця проникло.
Але тепер ми знаємо, як пишуться листи у майбутнє.
Тож ходімо і напишемо їх.
Але ж потрібно не повторити те, що ми читали.
Ні, ми маємо щось своє вигадати, нам що, немає про що написати?
Про нашу незалежність!
Ви уявляєте, скільки всього написано про незалежність?
Я впевнений, що дуже багато.
Може, колись і наші листи будуть зберігатися.
Ну ти мрійниця, хто ми такі, щоб наші листи зберігались?
Ми? Ми історія нинішньої України.
Дуже пафосно, але це дійсно так.
Ми продовжуємо жити у незалежній Україні.
І нам є про що сказати.
От у листі було дійсно багато про що сказано.
Так, то дійсно була класна знахідка.
Може, давайте ще щось пошукаємо?
Я з тобою, де будемо шукати?
Все просто. Ми з тобою наліво, а Злата і Кирил направо.
Оригінально, нічого не скажеш.
А потім напишемо лист у майбутнє.
Погнали! О, дивіться, там якась книга лежить. О, а як вам оцей вірш? Мені тринадцятий минало, я пас ягнятка за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було?
Мені так любо-любо стало, неначе в Бога, вже прокликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Дуже гарний вірш. А як вам ось цей? Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
А як вам цей вірш? Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало, моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Який же був талановитий Тарас Григорович Шевченко?
Кобзар є вічним символом України.
Які все-таки дивовижні знахідки сьогодні трапились на нашому шляху?
То що, ходімо писати листи у майбутнє?
Вітаю, дорогі нащадки! Звертаюсь до вас як громадянка України. Хочу не тільки розповісти вам про події останнього десятиліття, але й донести до вас код нації, якою ми стали за ті роки боротьби. Коли відбувалась Революція Гідності, у всіх українців вже тоді прокинулася любов та щира повага до нашої батьківщини, її захисників.
Напевне, ви чули фразу «Слава Україні! Героям слава!» Її тепер знають у всіх куточках планети. Сьогодні я розумію, що саме тоді, коли у боротьбі за свободу гинули українці, коли над патріотичним майданом здійнялась Небесна Сотня, святим пророцтвом прозвучав могутній голос Тараса Шевченка, що зібрав назавжди український народ у єдину націю. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
Дорогі нащадки, я пишу вам листа, в якому хочу розповісти про героїчний та відважний народ України, про його боротьбу за майбутнє нашої прекрасної держави, за її свободу, мову, історію, культуру, що є тисячолітньою. Українці протягом століть мріяли про свою незалежність, проголошення якої стало видатною подією в історії України. Й у долі кожного українця її здобуття є великою заслугою багатьох поколінь, героїчних борців, котрі віддали своє життя задля досягнення самостійності рідної держави.
Бажаю вам, аби ви та ваші родини ніколи не спізнали того лиха, котре випало на нашу долю, котре має страшне ймення – війна. Живіть у мирі, як діти однієї матері, України, діти планети Земля. Бережіть надбання своїх предків, дбайте про свободу світу, про безпеку світу, в якому вам випало щастя жити. Сподіваюсь, що ви живете в новому світі, без воєн, сирен і руйнацій, в мирі й добрі, любові та злагоді, а наша, тепер ваша Україна процвітає.
І будуть люди на землі.
А буде син і буде мати.
І на оновленій землі.
Врага не буде супостата.